Ден Міллмен. Шлях мирного воїна. Присвячується абсолютному мирному воїну, чиїм швидкоплинним відображенням став Сократ. Воїнові, у якого не одне ім'я, а безліч, який був і залишається джерелом кожного з нас. Передмова. Починаючи з грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, коли я навчався на першому курсі в Берклі, Каліфорнія, у моєму житті відбулася низка дивовижних подій. Все почалося о третій двадцять ночі, коли я, проходячи повз цілодобову автозаправку, натрапив на Сократа. Своїм справжнім ім'ям він так ніколи і не поділився, але, поговоривши з ним тієї першої ночі, я у якомусь пориві назвав його ім'ям цього давньогрецького мудреця, і йому сподобалося, так і прижилося. Це випадкове знайомство і подальші пригоди повністю змінили моє життя. Треба сказати, що до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року життя було прихильне до мене. Я виріс у люблячій благополучній родині, виграв чемпіонат світу зі стрибків на батуті в Лондоні, багато подорожував Європою, успішно брав участь у численних змаганнях. Нагороди сипалися одне за одною, але не приносили моїй душі ні задоволення, ні спокою. Тепер я розумію, що в деякому сенсі проспав усі ці роки, і те життя мені просто снилося. Так тривало доти, поки я не зустрів Сократа, який став моїм учителем та другом. До цієї зустрічі я щиро вважав, що щасливе життя, в якому були б і мудрість, і багатство, належить мені за правом народження і з роками нікуди не дінеться. Я б ні за що не міг припустити, що мені доведеться вчитися, як жити, що існують особливі практики та способи бачення світу, які треба буде опанувати для того, щоб прокинутися до простого та щасливого життя. На мої помилки Сократ вказував своїм особистим прикладом. Він показував свій шлях, шлях мирного воїна. Він без кінця кепкував і дражнив мене, насміхаючись з моєї такої серйозної, повної проблеми переживань повсякденності, поки я не навчився дивитися його очима, в яких були і мудрість, і співчуття, і гумор. І він не здався доти, поки я не зрозумів, що означає жити як воїн. Ми провели з ним багато досвітніх годин. Я слухав, сперечався і, попри все, сміявся з ним. Ця історія заснована на моїх пригодах, які я справді пережив. Але ж не забувайте, що все ж таки це художній твір. Людина, яку я називав Сократом, справді існувала. Але він мав таку здатність невловимо зливатися з життям, що мені важко сказати, коли він відступив на другий план і на його місце прийшли інші вчителі та інший життєвий досвід.
Я переінакшив деякі діалоги, якісь події розставив в іншому хронологічному порядку, додав притчі та метафори, які б ілюстрували ті уроки, які я отримував від Сократа. Життя – це не приватна справа. Подібні історії та здобуті з неї уроки стають корисними лише тоді, коли ними ділишся з оточуючими. Тому я вирішив вшанувати свого вчителя, поділившись його дивовижною мудрістю та його іскрометним гумором. Воїнами! Воїнами ми себе називаємо. Ми боремося за прекрасні чесноти, за високі зусилля, за велику мудрість. Тому ми себе називаємо воїнами. Ангутара Нікая.